Що ви маєте на увазі?
Спершу вибори, потім перемовини.
Від, від кого це може йти?
Ну, якщо це буде умовою Росії.
Ну, значить, будемо порушувати українське законодавство і за Путіна, який порушив все наше законодавство, і суверенітет, і територіальну цілісність. Ну, як так можна? Як можна йти на це? А ви розумієте, про що, про що історія? Путін не хоче перемовин. Він буде знаходити вам причини до тієї людини, яка буде готова на капітуляцію, ту, яку а, пропонує сьогодні Путін. Юридично затвердити втрати наших територій, зменшити армію до сорока-п'ятдесяти тисяч, а, проголосувати в парламенті нейтральне, значить, ні НАТО, нічого. Ну і, ну і все. Я думаю, тільки для того, щоб мати можливість повернутися знову. Причому нещодавно, до речі, була цікава у мене розмова з американськими журналістами, саме, з, з, саме які дуже просувають позицію, що потрібно швидше перемовини тощо і так далі.